На зв'язку є вже Польща. Підключилися. У нас дуже-дуже швидкий ефір. Завжди говорили всі багато, садили дерева. А тепер, знаєте, вже п'ять країн так швидко підключилися, привітали і всі приступають до роботи. Я хочу передати слово Польщі. Алла?
Доброго дня всім! Сьогодні е, я долучаюся не як за традицією з України. Е, склалась так доля, що цього року я координатор, співкоординатор у Польщі. І для нас це велика честь об'єднатися сьогодні заради України, заради перемоги, заради продовження нашої спільної справи. Ми надзвичайно щасливі. Сьогодні висаджуємо дуби в парку у Варшаві. І я хочу передати слово співкоординатору Марині Шевченко.
Вітаємо всіх на польській землі. Ми, ми розуміємо, як зараз важко, і розуміємо, як важна підтримка кожного із нас. І для того ми всіми серцями, всі українці, які зараз знаходяться в Польщі, ми всі зараз думками і нашими серцями з Україною, з нашими хлопцями, які на передовій. І зараз хочемо символічно висадити дуб. Ми маємо п'ятдесят дубів. І дуб – то дерево, символ сили, мужності, стабільності. І дуже сподіваємося, що війна закінчиться швидко, і ці дуби вони будуть напам'ятати і поминати нам о цих событиях, але ж будемо всі бажати миру на всій планеті. І дуже дякую за ту шляхетну акцію. Будемо підтримати.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо, дівчата. Я прошу показати нам екран, які країни ще долучаються, і буду запрошувати.